Це дивні снюсоєди. І на ваших очах літучий снюсоєд. Він по ночах агресивний. Більше агресії, як я й говорив. І вночі якраз таки він високо стрибає, а днем не дуже. Ви його не бачите? Ну, я бачу. Він може зараз у будь-який момент пульнути в мене із свого, із свого клюва ядом. Ой, лучше відійду. Включу бомбу. Агресивний снюсоєдина. Ладно. Ау! І впав. Я, коротше, тут звідси його знімаю. Від безопасності. І видно його лучше. Ну, вблизі, якщо он так. Ой, лучше відійду. Так. Це мало ще. Ми не знайшли того, то, що, то, що був в прошлій серії. Малі, менші і не, і не дуже агресивні. Я просто сразу не побачив. Його можна погладити і роздивитися вблизі. Він, звісно, полезний. Кстати, якщо у вас такий його є в питомцеві, ну, питомець такий у вас, то він дуже хороший. Обов'язково, якщо він від дитинства з вами. Коли був яйцем, да. Ну, вони рождають не яйцем. І, коротше, він спить. Малі сплять вночі, а великі якраз таки вночі бігають, шастають скрізь і охотяться за їдою для малих. Я б такого приручив. А щоб приручити його, треба, треба дати снюса йому і виноградика. Він виноград сам більше любить.
Но снюс більше, ніж виноград. Ну ладно. І короче, вони. Він біжить кудись. Ладно, пущу катається. Такс. Чекайте, а це що? Це його отець. Я з твоїм ребенком хорошо обращался, не нападай. Понимаю? Так. Не нападай на мене. Шукає свою їду для малого. Я не буду його їдою. Вон, а ще вони сосуть кров.